Бойовий побут. Без взуття та теплого одягу доводиться воювати бійцям на передовій. Про це розказують волонтери, які нещодавно повернулися зі сходу. Із приходом осені зігрітися бійцям ніде, адже живуть вони у бліндажах і закинутих будівлях. Допомогти воякам волонтери просять кіровоградців. Про потреби захисників розказали і нашій знімальній групі.
Волонтерка Олена Ревенко займається допомогою бійцям близько півтора року. Речі та харчі для вояків збирає на колгоспному ринку. До волонтерства залучила й інших підприємців, що торгують поряд.
Помогаем собирать от себя лично, допустим, от всех соседей, окружающих здесь нас, которые торгуют вместе с нами.
Наш волонтер Лена, вона нас всіх організувала, вона дала нам таке натхнення. Ми самі ходили по кожній палатці, по кожному ринку, до кожного підходили і собирали, хто скільки може, пускай дає нам.
Волонтерській діяльності Олені допомагають і підприємці родом з Росії. Продавчиня Кользаге народилася в Тюмені та вже 25 років живе в Україні.
На Украине живут мои дети, мои внуки. Как я могла оставаться безразличной, когда украинский народ в такой беде?
Менше тижня тому Олена повернулася з передової. Допомогу відвозила кіборгам з 93-ї бригади, що зараз стоять за кілька кілометрів від Донецького аеропорту. В якості подяки за 1,5 тони продуктів та речей бійці вручили волонтерці прапор.
Вот это их именной прапор. Это киборги, это аэропорт. Вот это третья рота с первого дня до последнего. Вот это живые. А вот это вот ребята написали всех погиблых. И вот что они написали за этих ребят. Первый батальон, третья рота, помни киборгов. Слава Украине! Они всегда были с нами и будут.
З поїздки Олена привезла і десятки фотографій, на яких відзнятий побут бійців, холодні бліндажі та сирі окопи.
Сейчас хочу показать умови. Легенда, киборги, элита, что все стоят на коленях перед ними. Вот, смотрите. Я когда увидела вот это, я не поверила, что это 21 век. В резиновых шлепанцах, вот до сих пор в футболках.
Волонтерка говорить, нині бійці, що живуть в польових умовах, найбільше потребують теплих речей та ліків.
Большая просьба, теплі речі, ліки, воду. Просят хлопцы воды, потому что раз в 4 дня в Водино техническую воду привозят, а у них воды нету. Воды, батарейки просят, потому что нету света вообще. Но самое первое, что теплые вещи. За термобелье уже я не прошу, и они не просят. Но хотя бы что-то теплое.
З настанням холодів допомога воякам потрібна як ніколи, переймається волонтерка. Тож просить усіх небайдужих підтримати хлопців.
Я просто прошу людей, не будьте безразличны, потому что эти дети, они стоят за нас. Вы понимаете, после того увиденного, что сейчас творится в Опытном, и когда проехала я два дома, увидела, здесь живут мирные жители, а то просто сгоренная техника и все, что, ребята, давайте поможем своей армии, чтобы не кормить чужую.
Зібрати усе необхідне волонтерка планує за 2 тижні, доки дороги до позицій вояків не розмило дощами. Пізніше доправити допомогу бійцям буде вкрай складно. Микола Мумига, Анатолій Басистий. День за днем.